Уявіть собі, ви розрізаєте свіжий огірок, очікуючи на знайомий освіжаючий смак, а натомість відчуваєте різку гіркоту. Інколи ми просто відсуваємо такий овоч у бік, вважаючи його зіпсованим. Але за цим гірким присмаком ховається справжня хімічна пастка природи – кукурбітацин. Це речовина, про яку мало хто чув, але вона може бути небезпечною для людини. Чому ж інколи огірки стають гіркими? Справа в умовах вирощування. Посуха, різкі перепади температур, нестача води або світла. Усе це може змусити рослину виробляти більше кукурбітацину. І тоді замість солодкого освіжаючого овочу ми отримуємо справжню гірку пігулку. Що відбувається з організмом людини, якщо ми з'їмо забагато такої речовини? У невеликих кількостях кукурбітацин зазвичай не становить великої небезпеки, але може викликати розлад шлунку. У великих все набагато серйозніше. Нудота, блювання, діарея, судоми, зневоднення і навіть смерть. У медичній літературі описані випадки отруєнь, коли людина після вживання страв із гірких кабачків потрапляли в лікарню з важкими симптомами. Уявіть, звичайна смажена ікра з кабачків може перетворитися на справжню хімічну зброю. Цікаво, що кукурбітацин – це не одна сполука, а цілий клас речовин. Їх десятки різних типів. Наприклад, кукурбітацин Б і Е. Найактивніше вивчають у медицині, бо вони показують перспективні результати у фармакології. Але поки що жоден лікар не призначить вам пігулку з гіркого огірка. Дослідження тривають, і безпечної терапевтичної дози для людини поки ще не визначено. А тепер уявіть, як дивно працює природа. Рослина створює отруту, щоб відлякувати своїх ворогів. Але люди, як завжди, знаходять у цьому щось корисне. Кукурбітацин сьогодні вивчають як потенційний інструмент у медицині. Можливо, колись завдяки йому ми отримаємо нові ліки від онкології. А поки що він залишається дволиким охоронцем. Може подарувати надію, а може й завдати шкоди. Отож, наступного разу, коли ви відкусите шматочок огірка і відчуєте гіркоту, згадайте, це не просто неприємний смак, це сигнал від природи. Обережно, тут хімія. Іноді достатньо лише одного укусу, щоб зрозуміти, що овоч варто відкласти. Кукурбітацин – це ще одне нагадування, що навіть у звичних продуктах ховаються несподівані секрети. Природа завжди складніша, ніж здається на перший погляд, і завжди варто ставитися до неї з повагою.